Думаю, кожен громадянин бачить, що зараз, як ніколи, країні потрібні зміни. Поки українці тримають оборону від російського загарбника, зрадники намагаються розкрасти країну із середини задля власної вигоди, граючись у героїв. Саме тому ми маємо розвивати нашу країну інтенсивно. Наша економічна програма має стати передовою, але для цього нам потрібні розумні люди.
Саме так, адже запорука інтенсивного розвитку є розумні люди. Партія «Культура порядку» оновить систему освіти і створить умови для розвитку лідуючих наукових закладів світу. Час використати нау- науковий потенціал нашої нації, адже українці завжди мали передові для свого часу наукові дослідження.
Остановитесь!
Яка нудна книжка.
І не кажи.
Вау, яка цікава книга!
Голосуй за культуру порядку.